Як виховувати патріотизм? Що лежить в його основі? Яке місце національного виховання в освітньому процесі? Вирішенню цих питань був присвячений семінар-інтенсив на тему «Національна ідея як єднальний фактор у вихованні патріотизму. Регіональний досвід». Захід пройшов двадцять п'ятого жовтня в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті та об'єднав освітянську академічну спільноту, працівників музейних і культурно-освітніх установ, представників громадських об'єднань.
Ізмаїльський державний гуманітарний університет давно є центром національно-патріотичного виховання в нашому південно-одеському регіоні. Ми давно працюємо в цьому напрямку, проводимо регулярно різні заходи, просвічуємо наше населення, популяризуємо історію краю, історію України. Крім того, на сьогоднішній день ми проводимо роботу по збору матеріалів з історії сучасної війни, для того, щоб в майбутньому прийдешні покоління могли дізнатися більше про всі ці події. А сьогодні ми проводимо семінар-інтенсив, якраз таки присвячений національно-патріотичному вихованню в умовах війни. І сьогодні ми презентуємо той досвід, який вже має наш університет у цьому напрямку.
Семінар пройшов у змішаному форматі онлайн-офлайн і складався з трьох частин. У першій кандидат історичних наук, доцент Віктор Дроздов розповів про подолання радянських міфів і розвиток національної ідентичності в освітньому вимірі. У другій частині кандидат історичних наук, доцент Іван Татаринов провів майстер-клас щодо відкритих лекцій з історії як форми національно-патріотичного виховання.
Моя така царина моїх інтересів історичних – це військова історія. Дуже багато ми зосереджували співпрацю з ну, навчальними закладами якраз таки навколо цієї тематики. Ну і, звісно, не залишали без уваги етнічну історію нашого регіону, яка надзвичайно цікава. І все це ми робимо у форматі відкритих лекцій, коли є можливість поспілкуватися з залом, коли є можливість долучитися і потримати в руках той самий татарський лук, гвинтівку Першої світової війни, козацьку зброю там, і так далі. Все це е, викликає надзвичайно живий інтерес у аудиторії і потім їх, ну скажімо, я сподіваюся, надихає далі цікавитися тими чи іншими подіями.
У формі діалогу пройшла лекція кандидатки історичних наук доцентки Наталії Гончарової. Практики і вчителі історії змогли поділитися своїм досвідом та обговорити дієві інструменти національно-патріотичного виховання.
В переважній більшості аудиторія – це вчителі міста Ізмаїла і області. Присвячений наш захід національно-патріотичному вихованню. Тема зараз дуже важлива. Знаєте, як говорять, тема зараз на часі і тема зараз є нагальною потребою. Але ми кафедрою історії, методики її навчання останнім часом, да, стикаємося з таким моментом, що бувають заходи, які проводяться з цієї проблематики, але фаховості цим заходам, да, не вистачає, зважаючи на те, що не долучаються люди, які займаються цією проблематикою. Тому виникла у нас ідея проведення такого заходу, національна ідея в викладанні патріотичного виховання, регіональний досвід ми тут розглядаємо.
Під час наукового заходу відбулася презентація нової освітньо-професійної програми для магістрів «Середня освіта. Історія. Громадянська освіта і національно-патріотичне виховання молоді». Зазначимо, що це унікальна програма, наразі єдина в Україні. До шостого листопада триває додатковий набір на цю спеціальність, тож всі охочі ще мають час долучитися. Анастасія Грекова, Наталя Маленко, Місцеві новини.